Мамонти. Чому вони вимерли? Є дві версії. Ну, по-перше, звичайно, від потепління, і друга — при активному сприянні людини. Багато мамонтів було вже знайдено, і їх продовжують знаходити. По усій території лісостепової зони сучасних України, Польщі і Росії було розкопано дуже багато хатинок, зроблених саме з мамонтячих кісток. Село Межиріч у Канівському районі Черкаської області 15 тисяч років тому там проживали люди у хатках з мамонтячих кісток. На цій стоянці розкопано понад 80 тонн. Якщо ви підете до Національного науково-природничого музею НАН України у Києві, то там є експозиція. Деяких з цих таких домівок на кістки було нанесено малюнки. Мало того, що малюнки, на одному з бивнів зображено цілу схему місцевості. Так, вона була доволі примітивна, але тим не менш це одна з найперших мап, знайдених на теренах України, а можливо, навіть світу. З мамонтових кісток виробляли музичні інструменти, тобто у первісних людей 12 тисяч років тому вже квітло мистецтво.